Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. У морі живуть кити. Великі у них хвости. Фонтани кити пускають, медузи з води виринають, хвилі з медузами грають, проміні сонця палають, великі тварини, малі, дружать усі на землі. А ми з тобою сьогодні теж будемо дружити з таким великим китом. І ми з ним пограємося, але ми спочатку його намалюємо.
А зараз я тобі покажу, як потрібно малювати кита. Беремо олівець, папер А4 або альбомний лист і малюємо кита. Ось так, тепер йому хвост малюємо, зуби. Ось так. Плавник. Око. Дірочку там, де буде фонтанчик, і фонтанчик малюємо. І водичку. І трішечки можна прикрасити наш плавник. І розфарбовуємо або олівцями, або фарбами нашого кита. Ось такий кит у нас з тобою вийшов.